Друзі, Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Пані Іванно, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пані Іванно, от дивіться, нам потрібно бути швидше в Європейському Союзі, в Північно-Атлантичному альянсі. От, але як після цієї інформації взагалі можуть нас прийняти і в НАТО, і в Європейський Союз? Міністерство оборони України замість зимової форми купило в Туреччині літню, яка на митниці ще й подорожчала втричі. Про це повідомляє видання «Дзеркало тижня». В статті йдеться про те, що відомство уклало контракт з турецькою фірмою «Вектор Авіа», що належить українцю Роману Плетньову із Запоріжжя. І це просто лише один інцидент таких оборудок. Як ви оцінюєте, що варто робити, щоб протидіяти цьому?
Ну, насамперед, мені дуже не вистачає підконтрольності і підзвітності взагалі урядовців, уряду, в тому числі Міністерства оборони, і громадському контролю, і парламентському контролю. На жаль, під виглядом воєнного стану практично відмовилися від парламентського контролю. Я знаю, що відбуваються подекуди в закритому режимі засідання профільного комітету Верховної Ради України, але, на жаль, жодних рішень цей комітет протягом уже певного часу, які не приймає, які би могли стимулювати зміни в поведінці Міністерства оборони України. Це перше. Поза тим, очевидно, для нас принципово важливо, щоб антикорупційні органи моментально реагували і доводили ці всі справи до логічного завершення, карали винних, що могло би зупинити ці корупційні оборудки, за якими, ну, про які ми дізнаємося з розслідувань журналістів. До речі, мені також прикро, що в нас залишилося зовсім небагато журналістів, які дійсно намагаються вивести на чисту воду ці схеми, які сьогодні продовжують мати місце під час повномасштабної війни, в тому числі і в секторі оборони і безпеки. Це просто неприпустима історія, і очевидно, що якщо є певний контроль за наданням нам зброї наших партнерів, то нам аналогічні системи контролю терміново треба запроваджувати всередині різних структур влади і за тою зброєю, і за тими взагалі всіма необхідними речами, які стосуються сектору безпеки і оборони, на які витрачаються гроші українських платників податків.
Пані Івано, продовжуючи тему відповідальності, хотів почути ваше ставлення до закликів до вищого військового командування провести ротацію всіх воєнкомів на фронті.
Перевести їх на фронт, а на їхнє місце поставити бойових офіцерів, які через поранення не можуть наразі брати участь в бойових діях. Що ви про це думаєте? І щодо цього хотів просто додати коментар від Юрія Луценка, котрий каже, що неправильно звільняти без покарання.
Ви знаєте, це знову ж таки нагадує ось цю чарівну паличку з простими рішеннями. І, напевно, переважній більшості громадян подобається така шашка, яку взяв в руки президент України і на рівні Ради національної безпеки і оборони ухвалив рішення, мовляв, негайно всіх звільнити. По-перше, я хотіла би нагадати, що буквально недавно, на минулому тижні, був присутній на засіданні парламенту керівник Національного агентства з запобігання корупції, який на одне з питань, яке ми задавали під час засідання, відповів, що близько 130 воєнкомів і працівників воєнкоматів, вони зараз підпадають під такий моніторинг їхнього способу життя. Це означає, що всі ці справи і весь цей аналіз зараз буде зупинено по відношенню до всіх цих осіб, і вони не понесуть ніякої відповідальності, якщо в чомусь вони таки завинили перед державою, якщо в чомусь вони таки припустилися неправомірних дій. А це також означає, що дійсно всіх цих воєнкомів зараз, якщо їх буде звільнено, то вони вже не понесуть ніякої кримінальної відповідальності за свої злочини, якщо вони таких припустилися. Тому мало би йтися якраз про адекватну, повноцінну роботу правоохоронних органів, а не ось такий черговий піар-хід стосовно звільнення всіх. До речі, буквально недавно був звільнений і нібито вже притягнений до відповідальності, принаймні підозра йому була оголошена, сумнозвісний одеський воєнком. Тобто на те місце було щойно призначено людину, яку ми думаємо, ну тобто я сподіваюся, що вже людина, яка мала би відповідати тим вищим критеріям доброчесності, про які сьогодні йдеться. То що, цього воєнкома теж зараз будуть звільняти? Мені видається, що знову ж таки, ось так, скажімо, привабливо комунікаційно діяти не варто через те, що насправді системна проблема є набагато глибшою, і її треба вирішувати справді притягненням до відповідальності винних і заохоченням тих, хто виконує свою роботу якісно і повноцінно.
Пані Івано, черговий скандал, перманентні просто скандали в «Слузі народу». Народних депутатів Торохтія та Гунька виключили з фракції «Слуга народу». Богдан Торохтій потрапив в скандал з відпочинком за кордоном та покупками дорогих елітних автівок, які він записував традиційно на свою дружину. Анатолія Гунька правоохоронці спіймали на отриманні хабара за продаж державних земель бізнесу під час воєнного стану, під час війни. Окрім того, напередодні обрали запобіжний захід колишньому «Слузі народу» Олександру Дубінському. Його звинувачують в підробці документів для виїзду за кордон. От як ви оцінюєте всі ці дії «Слуг народу» під час воєнного стану?
Ви знаєте, насамперед я хотіла би всім нагадати, що всі ці слуги народу, так звані, вони зайшли до парламенту на імені президента Зеленського. І президент Зеленський несе повну безпосередню особисту відповідальність за кожного такого слугу. За те, що цих людей соціальною катапультою винесло на рівень відповідальності перед всією країною, до якої вони були абсолютно не готові. Ми про це говорили в 2019 році, на жаль, не були почуті. Ми говорили про це і пізніше, але сьогодні вже ці скандали, я так розумію, що вже вони не можуть їх терпіти всередині навіть самої фракції монобільшості. Тобто нічого нового, нічого надзвичайно неочікуваного не відбулося. Та ми з вами всі розуміли, що ці люди, на жаль, в переважній більшості прийшли до парламенту не для того, щоб реально служити українському народові, реально пропонувати складні, непрості, але потрібні рішення для українського суспільства. А, власне кажучи, для того, видно, щоб якось набити свої кишені і, знаєте, нахапатися для себе і для своїх дітей. Це те, що відбувається, і те, що ми бачимо сьогодні. І знову ж таки, коли ми там позбавляємо мандатів тих чи інших народних обранців, наприклад, того ж пана Холодова, тобто зараз, не знаю, питання буде стояти, чи пан Гунько буде складати повноваження, чи пан Дубінський буде складати повноваження, чи Торохтій буде складати повноваження, то всі ці речі, вони знову ж таки не сприяють відповідальності. Мені хотілося б, щоб тут дійсно не було просто таких мильних бульбашок із справами, які будуть заведені, чи є вже заведеними проти цих народних депутатів, і щоб, якщо вони винні, їхня вина була доведена в суді, і вони понесли справедливе покарання.
Пані Іване, ну і звичайно, що дуже важлива тема на завершення. Фракція «Європейська солідарність» ініціює постанову Верховної Ради щодо звільнення Юрія Буглака з посади члена Центральної виборчої комісії. Днями журналісти повідомили, що член Центральної виборчої комісії виїхав з України у Сполучені Штати Америки за 12 днів до повномасштабного вторгнення, і з того часу він абсолютно не повертався до України. При цьому на посаді, це просто неймовірно, Буглак залишався. Відтак він утримував, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки за півтора роки війни, 1,5 мільйона гривень з державного бюджету. Саме тому депутати Європейської солідарності просять звільнити члена ЦВК із займаної посади. Як взагалі таке могло відбуватися? І якби не журналісти, про це б ніхто б навіть не дізнався.
Так, ми вдячні журналістам за те, що вони привернули увагу до такої кричущої історії. І як тільки ми про неї дізналися, очевидно, що відразу зареєстрували постанову про відкликання цього члена Центральної виборчої комісії, який був, до речі, проголосований всією Верховною Радою і був спрямований до Центральної виборчої комісії. Але я хотіла би звернути увагу на ще одну історію. Чому це не було відомо і чому це не було зрозуміло так довго? Через те, що велика кількість органів влади, в тому числі і Центральна виборча комісія, проводили всю свою роботу весь час постійно онлайн. Я хочу нагадати, що величезна кількість органів влади державної благополучно виїхала з Києва під час перших днів повномасштабного вторгнення і дуже неохоче поверталася взагалі у свої кабінети, навіть не за місяць, не за два, а навіть за три, за півроку після того, навіть як російські війська були відігнані від столиці України. І це, власне кажучи, є наслідком ось цих таких дій, коли центральна влада заохочувала роботу виключно в онлайн режимі, і тому не було до кінця зрозуміло, де знаходяться люди, і допоки журналісти не звернули увагу, не почали аналізувати там перетини кордону, не почали звертатися з відповідними запитами до відповідних органів і отримали додаткову інформацію. Це насправді про теж Державне бюро розслідувань, це про інші структури, які продовжували отримувати величезні зарплати, але благополучно сиділи в якійсь там Івано-Франківській, Тернопільській, Закарпатській, Чернівецькій областях протягом дуже довгого періоду часу.
Пані Івано, ще залишається трохи часу у нас. Я хотів запитати вас про ваше, що ви думаєте про нещодавню атаку російськими аеробалістичними ракетами Х-47 «Кинжал». На Прикарпатті загинув хлопчик, було зруйновано цивільні об'єкти і, зокрема, наскільки ми розуміємо, був поцілений аеродром там.
Що можна думати про терористів, які продовжують знущатися над всією країною? Ви питаєте про Прикарпаття. Напередодні так само відбулася жахлива атака на Запоріжжя і руйнування готельного комплексу, де теж загинули і діти, і дорослі, і є велика кількість поранених. Тобто щодня ми перебуваємо під цим терором. І це означає, що Російська Федерація ніяким чином не зупиняється. Це означає, що Російська Федерація ні в що ставить людське життя, зокрема людське життя цивільних, і продовжуватиме це робити, допоки не отримає повноцінно по зубам. Це означає, що нам важливо далі працювати з суспільствами наших країн-партнерів і з політиками в наших країнах-партнерах для того, щоб вони продовжували надавати і збільшувати, не просто надавати, і збільшувати допомогу, військову допомогу Україні, для того, щоб наші Збройні сили, сили оборони були спроможні і захистити цивільних, і вигнати ось цю орду з нашої землі.
Пані Івано, щиро дякуємо вам за те, що ви знайшли час, вийшли в етер прямого.
Дякую вам.
Бережіть себе. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС. Дякую вам щиро.